На шкільній дошці напис двадцять третє лютого. Це був останній день перед повномасштабним вторгненням, коли у цьому кабінеті були учні, розповідає вчителька технології трудового навчання та фізичної культури Людмила Дудник. Зараз школярі навчаються дистанційно. Перший урок починається о дев'ятій із всеукраїнської хвилини мовчання.
Підвестися і зберігати ефірну тишу.
Далі, говорить Людмила, заняття за розкладом. Сьогодні перший урок – фізкультура. В онлайн-форматі учні не лише відповідають на питання викладача, а й проходять квести, роблять руханки.
Молодчинки! У нас активний ранок. Діти, які перебувають в Херсоні, на території підконтрольній Україні, можуть навчатися в синхронному режимі на платформі Zoom. Ми працюємо на платформі Zoom. Діти, які перебувають за кордоном і одночасно навчаються в школах за кордоном і в нашому навчальному закладі, вони по завершенню уроків за кордоном виконують завдання в асинхронному режимі.
Людмила Дудник викладає з п'ятого по дев'ятий клас. Каже, не всі завдання вдається виконати з дітьми в режимі онлайн. Тому учні записують та надсилають відео з виконанням вправ та фізичних нормативів. У цьому їм допомагають батьки. Оцінки вчителька заносить до електронного класного журналу. Під час повітряної тривоги учні спускаються в укриття і звідти, за умови наявності світла та інтернету, продовжують навчатися, розповідає вчителька. Вона теж спускається до укриття під час вибухів та сигналу повітряної тривоги.
Наша школа оснащена великим генератором, і у випадку, якщо вимикається світло, дуже швидко наші хлопці-волонтери вмикають генератор, розкладають Starlink, і процес навчання знову ж таки продовжується. Тому я проводжу уроки саме зі школи. У вільний час я вас попрошу записати відео з виконання нормативів з нахилу тулубу вперед. Дуже вдячна, що ви сьогодні активно попрацювали на уроці. Дарую вам своє сердечко.
У цій школі онлайн-урок англійської мови. Викладачка Катерина Нікішина у професії шістнадцять років. Говорить, методику дистанційного навчання почала напрацьовувати під час карантину та пандемії коронавірусу.
Коли проводимо уроки, ми завжди застосовуємо відео, ми обов'язково викладаємо урок, який ми провели, ми все розписуємо, викладаємо у Google Class. Також ми додаємо відео пояснення до цього уроку, також ми додаємо різні ігрові сайти, які стосуються цього уроку. Плюс майже у нас у кожного вчителя є групи у Viber, у Telegram, і ми майже двадцять чотири на сім на зв'язку.
Катерина Нікішина розповідає, ті діти, які лишаються в Україні, займаються у синхронному режимі. А ті, хто виїхав за кордон, переведені на сімейну форму навчання. Вони долучаються до занять у вільний час.
Багато з них хто пише, що Катерина Олегівна, дякуємо за те, що ви нас заставляли вчити стільки багато слів, а ми спочатку не розуміли, спочатку не хотіли, але дійсно зараз вони розуміють, що лексика – це дев'яносто відсотків англійської мови. Дуже часто ми переписуємося після уроків, і вони завжди запитують, як у вас справи, і закінчується наша розмова тим, що майже всі кажуть, ми дуже скучаємо, дуже хочемо повернутися до рідного міста.
За словами начальниці Херсонського міського управління освіти Наталі Журженко, у Херсонській міській територіальній громаді дистанційно навчається двадцять дві тисячі учнів.
Ми не перший рік в онлайні, на превеликий жаль, тому ці механізми вже відпрацьовані. В кожному закладі визначена платформа, на якій заклад навча, навча, проводить навчальний процес. Кожен педагог сформував оці дистанційні класи, для, кожен для свого предмета, учні з цим обізнані процесом. І, в принципі, цьогоріч у нас небагато зусиль пройшло, було покладено на те, щоб вирішити саме організаційні питання. Цього року я зверталася до своїх колег-керівників і просила, щоб вони записували відеоуроки і відеозаняття для дітей, тому що ми передбачаємо відключення світла, особливо в зимовий період.
Внаслідок обстрілів російських військових у міській територіальній громаді пошкоджений сто тридцять один заклад освіти, розказала Журженко. Дві школи повністю зруйновані. Оксана Хлєбус, Роман Царьов, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.